Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні підготувала для вас майстер-клас на ось таку чарівну біло-прозору сіру силянку. Схема силянки Сторож Людмили. Підбір бісеру мій особистий. Ширина даної силянки 4 см, довжина 34,5 см. Вага силянки 40 грам, отже приблизно стільки потрібно чешського бісеру у трьох кольорах, а саме сірий, білий та матовий прозорий. Для застібки використовувала карабін та нитку Поліарт 40. Про те, як закріпити нитку, як додати нову, як зняти стоп-бусинку, ви можете подивитися у цьому відео. Посилання на екрані. Вдячна вам за ваші лайки, коментарі, підписку та не забудьте вімкнути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Для початку роботи нам необхідно закріпити стоп-бусинку. Стоп-бусинкою може бути абсолютно будь-яка бусинка контрастного кольору, щоб вам було зручно з нею працювати. Залишаємо невеличкий шматок нитки і ось такими стібками ми проходимо декілька разів крізь цю бусинку, для того, щоб в подальшому наші бісеринки не розпадалися. Для першого ряду набираємо 5 білих, 4 прозорі, 6 сірих, 5 прозорих, 7 білих та 4 прозорі бісеринки. Спускаємо бісеринки до стоп-бусинки та проходимо у четверту прозору бісеринку догори. Затягуємо петельку. 4 прозорі, 2 білих. Проходимо в останню білу бісеринку, тобто сьому, догори. 3 білі, 2 сірі. Проходимо у першу сіру бісеринку догори. 2 сірі, 3 прозорих. Проходимо у першу прозору бісеринку догори. Одна прозора, 2 білих. Проходимо у першу білу бісеринку догори. Одна сіра, одна прозора, одна сіра. Проходимо у останню білу бісеринку догори.
3 білих, 1 сіра. Проходимо у середню прозору бісеринку донизу. Одна сіра, 2 білих, проходимо у другу білу бісеринку донизу. 4 прозорі, проходимо у третю прозору бісеринку донизу. 5 білих, проходимо у першу білу бісеринку донизу. 5 сірих, проходимо у першу прозору бісеринку донизу. Набираємо 7 прозорих бісеринок, спускаємо їх по нитці та проходимо у четверту бісеринку догори. 6 сірих бісеринок, проходимо у середню сіру бісеринку догори. 5 прозорих, проходимо у середню білу бісеринку догори. 5 білих, проходимо у третю прозору бісеринку догори. 3 прозорих, проходимо у другу білу бісеринку догори. 3 білі, проходимо у першу білу бісеринку догори. 3 прозорі, проходимо у середню білу бісеринку донизу. 3 прозорі, проходимо у середню прозору бісеринку донизу. 4 білих, проходимо у середню білу бісеринку донизу. 5 прозорих, проходимо у середню прозору бісеринку донизу. 5 прозорих, проходимо у третю сіру бісеринку донизу.
Набираємо 7 сірих, спускаємо по нитці, відділяємо 3 бісеринки та заходимо у четверту догори. 4 сірі, 2 прозорі. Проходимо у середню прозору бісеринку догори. 5 прозорих, проходимо у середню прозору бісеринку догори. 2 прозорі, 3 білі, проходимо у третю білу бісеринку догори. Одна біла, 2 прозорі, проходимо у середню прозору бісеринку догори. Одна прозора, одна біла, одна прозора, проходимо у середню прозору бісеринку догори. Одна прозора, дві білі, проходимо у середню білу бісеринку донизу. Дві білих, одна прозора, проходимо у другу прозору бісеринку донизу. Дві прозорі, дві білі, проходимо у третю білу бісеринку донизу. Три білі, дві прозорі, проходимо у середню прозору бісеринку донизу. Дві прозорі, три сірі, проходимо у першу сіру бісеринку донизу. Набираємо 3 сірі, 4 прозорі, спускаємо по нитці та проходимо у четверту прозору бісеринку догори. 4 прозорі, 2 сірі. Проходимо у третю сіру бісеринку догори. Дві сірі, три білі, проходимо у першу білу бісеринку догори.
Дві білі, три прозорі, проходимо у першу прозору бісеринку догори. Одна прозора, дві білі, проходимо у першу білу бісеринку догори. Сіра, прозора, сіра, проходимо у другу білу бісеринку догори. Три білі, одна сіра, проходимо у середню прозору бісеринку донизу. Одна сіра, дві білих, проходимо у другу білу бісеринку донизу. Чотири прозорі у третю прозору бісеринку донизу. 5 сірих у третю білу бісеринку донизу. 5 білих у першу прозору бісеринку донизу. Набираємо 7 прозорих, спускаємо по нитці та проходимо у четверту прозору бісеринку догори. 6 білих, проходимо у середню білу бісеринку догори. 5 прозорих, проходимо у середню сіру бісеринку догори. 5 сірих, проходимо у третю прозору бісеринку догори. 3 прозорі, проходимо у другу білу бісеринку догори. 3 білі, проходимо у першу білу бісеринку догори.
3 прозорі, проходимо у середню білу бісеринку донизу. 3 прозорі, проходимо у середню прозору бісеринку донизу. 4 сірі, проходимо у середню сіру бісеринку донизу. 5 прозорих, проходимо у середню прозору бісеринку донизу. 5 прозорих, проходимо у третю білу бісеринку донизу. Набираємо 7 білих, спускаємо по нитці та проходимо у четверту білу бісеринку догори. 4 білі, 2 прозорі, проходимо у середню прозору бісеринку догори. 5 прозорих, проходимо у середню прозору бісеринку догори. 2 прозорі, 3 сірі, проходимо у третю сіру бісеринку догори. Одна сіра, 2 прозорі, проходимо у середню прозору бісеринку догори. Прозора, біла, прозора, проходимо у другу прозору бісеринку догори. Одна прозора, дві білих, проходимо у середню білу бісеринку донизу. Дві білих, одна прозора, проходимо у другу прозору бісеринку донизу. Дві прозорі, дві сірі, проходимо у третю сіру бісеринку донизу.
3 сірі, 2 прозорі, проходимо у середню прозору бісеринку донизу. 2 прозорі, 3 білі, проходимо у першу білу бісеринку донизу. Набираємо 3 білі, 4 прозорі, спускаємо по нитці та проходимо у четверту прозору бісеринку догори. 4 прозорі, 2 білі, проходимо у третю білу бісеринку догори. 3 білі, 2 сірі, проходимо у першу сіру бісеринку догори. 2 сірі, 3 прозорі, проходимо у першу прозору бісеринку догори. Одна прозора, 2 білі, проходимо у першу білу бісеринку догори. Сіра, прозора, сіра, проходимо у другу білу бісеринку догори. 3 білі, 1 сіра, проходимо у середню прозору бісеринку донизу. Одна сіра, 2 білих, проходимо у другу білу бісеринку донизу. 4 прозорих, проходимо у третю прозору бісеринку донизу. 5 білих, проходимо у першу білу бісеринку донизу. 5 сірих, проходимо у першу прозору бісеринку донизу. Набираємо 7 прозорих бісерин, спускаємо по нитці та проходимо у четверту бісерину догори. 5 сірих, проходимо у середню сіру бісеринку догори.
5 прозорих проходимо у середню білу бісеринку догори. 5 білих проходимо у третю прозору бісеринку догори. 3 прозорі проходимо у другу білу бісеринку догори. 3 білі проходимо у першу білу бісеринку догори. 3 прозорі проходимо у середню білу бісеринку донизу. 3 прозорі проходимо у середню прозору бісеринку донизу. 4 білих проходимо у середню білу бісеринку донизу. 5 прозорих проходимо у середню прозору бісеринку донизу. 5 прозорих проходимо у середню сіру бісеринку донизу. Набираємо 7 сірих бісерин, спускаємо по нитці та проходимо у четверту бісерину догори. 4 сірих, 2 прозорі, проходимо у середню прозору бісерину догори. 5 прозорих, проходимо у середню прозору бісеринку догори. 2 прозорі, 3 білі, проходимо у третю білу бісеринку догори. Одна біла, 2 прозорі, проходимо у середню прозору бісеринку догори. Одна прозора, одна біла, одна прозора, проходимо у середню прозору бісеринку догори. Одна прозора, дві білі, проходимо у середню білу бісеринку донизу. Дві білі, одна прозора, проходимо у другу прозору бісеринку донизу.
Дві прозорі, дві білі. Проходимо у третю білу бісеринку донизу. Три білі, дві прозорі, проходимо у середню прозору бісеринку донизу. Дві прозорі, три сірі, проходимо у першу сіру бісеринку донизу. Набираємо 3 сірі, 4 прозорі бісеринки, спускаємо по нитці, проходимо крізь четверту прозору бісеринку до гори. 4 прозорі, 2 сірі, проходимо у третю сіру бісеринку до гори. Дві сірі, дві білі, проходимо у першу білу бісеринку до гори. Дві білі, дві прозорі, проходимо у першу прозору бісеринку до гори. Одна прозора, дві білі, проходимо у першу білу бісеринку до гори. Сіра, прозора, сіра, проходимо у другу білу бісеринку до гори. Три білі, одна сіра, проходимо у середню прозору бісеринку донизу. Одна сіра, дві білі, проходимо у другу білу бісеринку донизу. 4 прозорі, проходимо у третю прозору бісеринку донизу. 5 сірих проходимо у третю білу бісеринку донизу. 5 білих проходимо у першу прозору бісеринку донизу. Набираємо 7 прозорих бісерин, спускаємо їх по нитці та проходимо у четверту бісеринку догори. 5 білих проходимо у середню білу бісеринку догори. 5 прозорих проходимо у середню сіру бісеринку догори.
5 сірих проходимо у третю прозору бісеринку догори. 3 прозорі проходимо у другу білу бісеринку догори. 3 білі проходимо у першу білу бісеринку догори. Далі орнамент повторюється. Для того, щоб продовжити плетіння, ви можете перемотати це відео назад на ось ці хвилини, що бачите на екрані, та продовжити плетіння. Як закінчити плетіння та як закріпити застібку, розказую ось у цьому відео. Дякую вам за перегляд, дякую за вашу підтримку, буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку. Готую для вас нові відео. Всім до нових зустрічей!